139-та школа Дніпра. Саме тут напередодні і стався конфлікт. Наталя – матір постраждалого учня. Зі школи її син повернувся з головним болем та подряпаним обличчям. Виявилося, на семикласнику свій гнів зірвала вчителька фізкультури за допомогою рукоприкладства.
В раздевалке в школьной на уроке физкультуры галдели дети. Учитель физкультуры Екатерина Евгеньевна, значит, зашла в раздевалку и пыталась им что-то крикнуть. И дети, естественно, не реагировали, детям по 12 лет. Мой сын, волей случая, оказался сидящим ближе всех к двери, к ней. Поэтому она не нашла ничего умнее, как схватить его ногтями за вот так вот, за подбородок, и ударила его наотмашь пощечину. Вот. И все сразу замолчали. У детей шок. Это было на глазах у всего класса.
А це та сама шкільна роздягальня, де Михайло на очах у всього класу і отримав в обличчя від вчительки. Хлопчик сам показує, як усе було.
Я сидел вот здесь вот, она подошла и начала вот так вот, взяла, говорила, типа, не разговаривай, молчи. Ударила вот так вот, потом дала леща вот так вот, и все пошли потом. И в основном она ничего такого, что хотела, не сказала.
Каже, після удару педагога було боляче, але не так фізично, як морально. І хотів би, але не зміг стримати сліз.
Мне было больно, я заплакал, ну, конечно же. На щеке, вот здесь вот, это царапины этого учителя. Мне было тогда больно очень, и мне не хотелось признавать, что так со мной поступил учитель.
Адміністрація школи шокована, кажуть, учитель з 20-річним стажем та зразковою репутацією. Директор пояснює, перед конфліктом з учнем педагог отримала травму. Їй на голову впала акустична колонка. Мовляв, це і могло спричинити нервовий зрив.
Вона мені повідомила, що коли вона вчила, починала урок, у неї на голову упав колонка ще 2 метри. І вона була травмірована в цей час, у неї розбита голова. Звичайно, я не можу виправдати учителя. В защиту можна говорити дуже багато. Це титулований вчитель, який в 2006 році став учителем року всієї України. Я не можу її оправдати ні в чим. Вона зробила страшний поступок.
От тільки виявилося, зразковий педагог вже не вперше розпускає руки. Після випадку з Михайлом заговорили і його однокласники.
Часто она могла дать подзатыльник, подойти, там, ударить. Ну, подзатыльники она чаще всего давала.
Хамила, обзывала и как-то оскорбляла учеников. Иногда матюками, иногда, ну, просто не очень умными людьми.
Буквальну силу педагогічних прийомів фізкультурниці відчув і цей школяр. 2 тижні тому вона втихомирювала і його ногою у живіт.
Она подошла ко мне вот так вот и ударила вот так.
Покажи, куда попала ногой.
Вот сюда ногой попала, а потом еще ударила ладошкой вот сюда.
Про інцидент із сином матір Івана дізналася лише зараз. Хлопчик боявся і мовчав.
Это что, это же куда его бить? Куда он же ж как, ну, это. Я, ну, в тихом шоке. Почему? Я не хочу мстить. Ни в коем случае. Я хочу, чтобы следующие детки не пострадали от этого педагога.
Ось вона, та сама вчителька фізкультури Курилех Катерина Євгенівна. Із замазаною зеленкою головою все ж погоджується зустрітися з журналістами на території лікарні, де, за її словами, проходить медичний огляд після падіння колонки на голову. Випадок з Михайлом пояснює просто – станом афекту після травми.
Состояние аффекта, которого я не могла себя абсолютно ни контролировать, ни думать. Я подошла к этому ребенку, который мне мешал, взяла за челюсть, вот так вот, и попросила ребенка: дай мне сказать то, что я должна объявить. После этого я еще прибавила ему пощечину.
А от інші випадки непедагогічних прийомів вчителька просто не пам'ятає.
Я сейчас стою, может быть, это травма, но я не помню.
От тільки амнезія педагога після травми батьків постраждалих учнів не вразила. Вони вже збирають підписи і вимагають звільнити вчительку.
Когда больна голова, надо лечиться. Я отправляю в школу своего сына для того, чтобы он как минимум был жив и здоров. Я хочу, как нормальная мать, как нормальный человек, чтобы этот человек был освобожден от занимаемой должности. Такие люди работать учителями не могут.
Звільнити чи залишити такого педагога у школі вирішуватиме спеціальна комісія міського департаменту освіти. Нині чиновники ще не назбирали достатньо доказів і не визначились із вердиктом. А от у поліції за заявою батьків вже відкрили кримінальне провадження. Стаття «Умисне легке тілесне ушкодження». Якщо провину вчительки доведуть, їй загрожує штраф або виправні роботи.